Ти гуцул? Ні, не дивись, в мене взагалі такого ніколи не було, що я ділив там щось. Я ж поняв, я ж з села. Я з села населенням три тисячі чоловік максимум, ну там дві з половиною. Е, ось. І тому, ну, в нас такого не прийнято ділити людей там на город. Я прикинь, я е, це тільки сейчас е, зустрів людину, скажімо так, яка ділить людей на, на селян, типа, із міста, і думає, що, типа, що з села це погано, ну, типа, не такі круті, як з міста. І це я сейчас, перший раз в житті, там, за сорок дев'ять років їх е, зустрів, прикинь. А так я ніколи не ділив е, людей, там, ну, в нас нема такого, що городські, сільські, знаєш, типу, на, на дискотеках бить городських. Ну, у нас такого нема, вони культурні люди, типу. Тут всі. Ось. М- Гуцул, я знаю, е, в мене кенти з Закарпаття. Оце Гетці, що донатив, якщо ти застав, що Гетці донатив. Він же ж то, він же з Закарпаття, типу. І вони мене там навчили слів, таких як богати. <laughs> Так, слів таких як богат. <laughs> Ладно, ось, якщо ти знаєш такі слова. Ось, вони мене навчили це слів, тому я такий. Типу, м- не то, що прожжений. Ну, то есть трошки розумію закарпатський діалект. Ось такі справи. Ми, а, знаєш, що я робив? Ми цей. Елмі поїсть, спасибо, Елмі. І всім, хто пише хліб. Я заходив, гуглив слова е, е, закарпатські, і вони мені цей перекладали які. Гузиця. <laughs> Знаю таке слово. Е, потім е, ріпа. Е, що по світлу? Та світло є, все норм. Гузиця, ріпа. Е, що ще? Так, мені треба якось. Дивись, блін, ладно. Обережно поставити люк. Ой, поставив вниз, ну нічого. Ось. Може ще якісь слова згадаю. Але то вже таке.